Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогоднішня наша тема – це пенсії. Всі ви добре знаєте, що якщо ми кажемо про пенсії, це тема, яка торкається майже кожного. І особливо це торкається людей пенсійного віку. Вони в свій час працювали, розбудовували цю державу, робили все можливе для того, щоб відбували зміни, відбувався розвиток цієї держави, працювали. І ось прийшов той період, коли вони вже не можуть працювати, бо настав їх пенсійний вік. І, відповідно, вони отримують не пенсію, а подачку від держави у вигляді пенсії. І ця проблема, вона залишається в Україні, оцей розмір пенсії, з часів незалежності. І весь цей період тільки розповідають про проблематику пенсій, але по факту вирішення немає. Президенти, урядовці, депутати, на місцевому рівні керівники, вони всі знають про цю ситуацію. Але що треба зробити для того, щоб пенсія була справедливою, вирішення досі немає. Багато хто ссилається на те, що коштів недостатньо на це. Весь час про це кажуть. І ось ми давайте розглянемо це питання, питання пенсій, що потрібно зробити і як треба підійти до цього питання для того, щоб було знайдено вирішення, бо є проблема. І ця проблема, вона дуже суттєва. Так ось, в першу чергу, щоб вирішувати питання пенсії, ми маємо розуміти, де брати кошти. Це першочергове питання, бо все залежить від коштів, від фінансів. І найперше питання фінансів – це поповнення до бюджетів. А як поповнити бюджети? Треба створювати виробництво на територіях, там, де мешкають люди. Виробляти товари, продукцію, реалізовувати її не тільки в межах територіальних громад, але і за межами країни, займатися цим питанням, залучати інвесторів, щоб вони заходили, щоб тут з'являлися кошти, з'являвся капітал, щоб відбувалось поповнення до бюджетів, від місцевих до державного бюджету. І це вже буде перший крок, що є кошти, з яких можна вже виплачувати пенсії. Тобто це економічний розвиток, першочергове питання, яким мають займатися.